Коли мороз опускається до мінус 40 градусів і вітер дме зі швидкістю 40 метрів на секунду, пінгвіни збираються в коло спиною до вітру і по колу потихеньку рухаються. Найбільш розігріті середини кола міняються із замерзлими по краю і так доти, доки не припиниться буря. І тільки завдяки турботі один про одного можна вижити в суворому кліматі та перемогти лютий мороз. Життя у світі, де панують війна, горе та несправедливість, є справжнім випробуванням для віри та способу життя кожної людини. Ми щиро прагнемо миру, але бачимо руйнування навколо нас. У такі моменти легко піддатися страху і відчаю. Однак Бог обіцяє нам особливий мир. Не просто відсутність війни, а глибоке, внутрішнє спокійне довір'я Йому, навіть коли світ навколо нас палає, ламається. Тому ми об'єднуємося, щоб вижити в цьому світі, підтримуючи один одного, зігріваючи один одного, залишаючись свідомими. Книга пророка Ісая розкриває секрет, як досягнути непохитності, не здатись, бадьоро йти до цілі. Незмінного в намірах ти зберігаєш у повному спокої, бо він надію покладає на тебе. Ключ до Божого миру – довіра. Зверніть увагу, що саме Божого миру. Незмінний мир може подарувати лише Бог. Навіть якщо навколо палає, летять кулі, вибухають снаряди, він допоможе пережити та залишитись стабільним, стійким, людяним. Коли деяких військових, котрі були в запеклих місцях, боях, питали, як ви пережили та не зійшли з розуму? Вони відповідали: я молився до Бога, я говорив молитву, кричав молитву, Бог був зі мною. Коли ми зосереджуємо свої думки не на страху, а на Божих обітницях, наш розум зміцнюється і ми отримуємо внутрішній мир. Парасоля не може зупинити дощ, однак вона дозволяє бути захищеним від дощу. Віра в Бога не позбавляє від випробувань у житті, але вона допомагає нам здобути силу, щоб їх подолати. Біблія навчає, що Божий мир не ґрунтується на тому, що відбувається довкола нас. У Євангелії від Івана Ісус каже: «Мир залишаю вам, мій мир я даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається».
Світ пропонує мир, який залежить від політичної ситуації, матеріального забезпечення чи людських гарантій. Але мир від Бога – це впевненість, що навіть у найважчих обставинах Він веде нас своєю дорогою. Божий мир проявлявся в житті біблійних героїв. Даниїл. Коли його кинули в яму до левів, він не боявся, бо знав, що Бог контролює все. Ісус у Гефсиманському саду. Попри величезне страждання, Ісус молився і довіряв Отцю. Апостол Павло. Навіть у в'язниці співав і славив Бога, бо його мир не залежав від обставин. Одного разу маленьку дівчинку запитали: як ти думаєш, чому Бог взяв до себе Еноха? На що вона по простоті свого дитячого серця відповіла: Бог і Енох так дружили, що поки вони гуляли, пішли далеко від будинку Еноха, і тоді Бог сказав йому: Енох, ти так далеко від свого будинку, що вже ближче до мого. Пішли до мене. І Енох погодився. Маленька дівчинка, як розуміла, так і відповіла. Її відповідь – це ключ до отримання миру від Бога. Нам необхідно щоденно ходити з ним. Апостол Павло у посланні до Филип'ян говорить: «Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благаннями з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі». Коли ми віддаємо свої тривоги Богу через молитву, Його мир огортає наші серця. Це не означає, що проблеми зникнуть миттєво, але означає, що ми не будемо самі у своїй боротьбі. Як жити в Божому мирі під час війни? Покоритися перед Богом, прийняти, що воля Його вища за нашу. Молитися за мир, не лише зовнішній, а й внутрішній. Зміцнювати довіру до Бога через Його Слово, читати Біблію, триматися Його обітниць, підтримувати інших, бути світлом Божого миру для тих, хто в розпачі. Бог не обіцяє, що ми не зіткнемося з випробовуваннями, але обіцяє бути з нами посеред бурі. Довірмо Йому наші страхи й приймімо Його мир. Чи довіряєте ви Богові сьогодні? Чи готові дозволити Йому наповнити ваше серце миром, що перевищує людське розуміння? Якщо ваша відповідь так, напишіть про це в коментарі. Я буду за вас молитись.